Це новий Volkswagen T7 Каліфорнія. Як бачите, це фургон для кемпінгу, що зазнав низки змін. По перше, він зроблений на платформі легковика. Це свого роду Volkswagen Golf, просто більший. А отже, новий T7 став куди зручнішим і практичнішим для тривалих поїздок. сьогодні. Я максимально докладно розповім вам про його функціональність. У мене палець застряг, і звісно ж порівняю цю комплектацію Каліфорнія з попередником. І ми з вами зробимо висновок. Наскільки ж нова версія стала кращою? Хіба кемпінг це не весело? Не забудемо зробити огляд ліжка Т7 і проведемо тест драйв. Та що ж воно стукає, я Мет Вотсон, і сьогодні Карвау їде на кемпінг. Гарна погодка. Для початку давайте поговоримо про дизайн нового Volkswagen Каліфорнія. Тож почнімо. А почнімо ми саме з передньої частини, з обличчя машини. Воно мені нагадує старенький id баз, але сучасніший. Втім, там основою був фургон, а тут легковий автомобіль. Далі йде світлова стрічка. Вона вночі світить дуже яскраво, та й самі фари вони теж зробили сучасними. А тепер ми перейдемо вниз. Тут на нас чекають диски. Це шістнадцяте або дев'ятнадцяти дюймові і вигляд вони мають чудовий. Та й бічні панелі тут теж нові. І зверніть увагу, двері в нього є з обох боків, а відчиняються ж як? Стій, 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 не знімай! Туди ми підемо потім. Рухаємось далі. Ззаду нас зустрічає надпис Ocean, набір кольорів, як завжди, широкий. А вибрати тут є чого. Буквально година. Ми можете персоналізувати свій Volkswagen Каліфорнія. І знову повернемося до задньої частини. Тут ми ще не розглянули задній спойлер на даху і неймовірні задні ліхтарі. Раніше було набагато гірше, та це все лірика. Головне це зміна всередині салону. Все переходимо середину, адже новий Volkswagen вирізняється своїм наповненням. А тому я порівняю цей салон із салоном попередних. Так буде правильніше і наочніше, а ви вже самі зробите вибір, який вам подобається більше. А я поки що дещо вам покажу. О так кухня не займає весь цей простір, тож ви можете увійти у авто без проблеми з цього боку. І звісно, ви звернули увагу, що позаду два крісла, а не лава, як раніше. Крісла до того ж ще і регулюється, що не може не радувати У минулого покоління. Цим було куди гірше, а регулювання то взагалі жах. Що ж, а що у нас тут із простором? Можна відсунутися, і місця буде цілком достатньо. Ще й відкинути спинки. простору цілком достатньо. Давайте спробуємо ще розвернути передні крісла, бо у попередній версії з цим були проблеми. так, це можливо було зробити і раніше, але потребувало чималих зусиль. Пробуємо посунути це крісло з умовою того, що я не в курсі, як тут це робиться. Я сподіваюся, що зможу розвернутися, аби, хоч і я не заручне гальмо зараз смикав. О, Вдається, ти зачепив ремінь, і то правда. В усьому винен оператор без ремені якось краще пішло. Так, вдалося. Тепер треба підняти дах, щоб місця стало ще більше. У Т6 вам спочатку потрібно було відкрити цю штуку, і я завжди боявся її зламати. Тепер же це суцільна кришка, тому я про це не турбуюся. І у Т6 ви відкривали дах із допомогою дисплею. А тут для цього є спеціальна окрема кнопка. Ну ось і все тепер у нас є розкидний дах, і я можу встати в повний зріст. Час подивитися на кухню. Вона тут дуже комфортна і доволі компактна. У минулій версії вона була більшою. Там було дві газові комфорки, раковина і навіть холодильник. Це і справді була справжня пересувна кухня. А ось у Т7 Вона одна, і проблема тут одразу видніється. До того ж, просто подивіться на цю раковину. Працює, звісно, але закрийся кран. Ну що, пора посмажити яєшню? Або як я можу готувати прямо стоячи, але краще все-таки присісти. Ледачий шеф кухар на місці, просто подивіться сюди. На ділі це не проблема. Я можу просто взяти і прибрати ці сидіння. Та й загалом це не складно. Висунути їх просто, а от прибрати салону стає важче. Вони взагалі то по 20 кілограмів важать. Джек допоможи, у мене спина болить. І ось тепер я можу встати і місця. Стало ще більше, а як їх назад затягувати? Це питання хороше. А якщо дощ почнеться, і це вже не так зручно. У Т6 було місце для виделок і ложок. І загалом кухня була набагато просторішою і комфортнішою для використання. Тут місце для сковорідок, до речі, з логотипом Фольксваген. Ну а в попередній версії тут було місце для кухонного приладдя. Тут навіть полички були, а тут холодильник вже вбудований. І знаєте, що я вам скажу, мені ось більше подобалася стара комплектація. Там кухня була дійсно справжньою кухнею, а тут вона більш компактна, але зате все знаходиться під рукою. Тут газовий балон, подачу завжди можна перекрити. а ще тут кілька розеток, одна з яких підключена до інвертора. Тож, якщо ви не користуєтеся мережею, то у вас є ще одна, яка буде проходити через електричну систему. А ось ще трохи поличок, які в минулій комплектації ви можете скласти сюди постільну білизну або одяг. А сюди багато чого в мені подобається висувний стіл у Т6. Він зручний і крім усього іншого, практичний. а у Т7 він захований у багажнику, і щоб він піднісся духом, встав. Вам доведеться постаратися. Ну, я ніби як справляюся. А розкладається він точно так само, як і розсувні дверцята у минулій комплектації. Але проблемка тут у тому, що якщо стіл знаходиться зовні, значить стіл не знаходиться всередині. Всередині він має такий вигляд. Ніби він взагалі не звідси. Ну що це таке? Фольксваген. Нібито взяли і заощадили. У Т6 було набагато краще. Але є і другий столик. Ви просто взяли його, висунули, розсунули, вставили і вуаля. Щоправда, сюди лише склянка поміститься, і все. Ну або можна нарізати овочі, проте мені більше був до подоби великий розсувний стіл у Т6. І знаєте, старий стіл мені подобався набагато більше, а ось маленький у нового Т7 мені не додали. better right now Нове не завжди краще за старе. А щоб розкласти ліжко, для початку зніміть підголівники, потім опустіть спинки сидінь, зрушуйте сидіння, і вуаля ви отримаєте ліжко. щоправда, воно мені теж не дуже подобається. Тут захований наш матрац, і ось я його розкладаю, але він спадає, оскільки він більший ніж саме ліжко. хоч він і великий, прикриває абсолютно всі сидіння, і прилягти тут можна спокійно. Вам буде не дуже зручно спати. Можливо, для одного він зручніший ніж у Т6, але от разі, якщо у вас буде двоє, це буде вже незручно. 106 сантиметрів ширини проти 115, і ці 9 сантиметрів виявилися вирішальними. Також ті теж таке буває. Давайте я покажу вам на практиці. Ну, ось, дивіться, двоє мужиків можуть тут спокійно спати. Краса, але могло бути краще. А ось це сім'я, у якого все набагато гірше. Тут навіть лягти нормально не можна. Давайте покажу вам другий поверх. І тут, звісно ж, місця значно більше можна навіть. Пострибати, але водночас тут так само менше місця ніж у Т-6. 114 см сантиметрів проти 120, і Ліжко трохи менше за довжиною. але не переживайте, воно все ще більше двох метрів. То ви точно поміститеся. а ось матрац тут буде зручнішим ніж у Т-6, але можливо мені це здається. Пора поспати з моїм партнером. Yeah. <laughs> <laughs> Але знаєте, що я вам скажу? Мені на нижній палубі подобається набагато більше. Там якось просторіше і комфортніше, до того ж, зверху ви й замерзнути можете. Це все таки намет, тому нагрівається і навпаки остужується він набагато швидше. А влітку тут можна задихнутися, так що для цього тут є віконце. загалом вентиляція тут стала кращою, але навіть при цьому не все так райдушно. Світла стало менше за фактом у цілих два рази, якщо ми порівняємо з попередньою версією. Але зате тепер усюди додали USB. Крім стандартного 12 вольтового роз'єму, так би мовити, часи змінюються, але зміни, як я вже говорив, не завжди на краще. А ось це наш USB c і навіть підстаканник. А ось тільки ця частина, мабуть, не знімається. Я хотів би дізнатися, що ховається під нею. Певно, тут можна зберігати ваші шкарпетки з трусами, а ще тут є сіточка. Ясна річ, що вона потрібна для вашої поклажі, а ще тут у нас є дещо. А що це? Я покажу вам трохи. Хи пізніше, бо тут у мене не вийде розкласти. Але спершу розберемо, що тут є. Можна увімкнути тут усе перемикачів багато, а усю вимкнути можу через тачскрін. Натискаємо двічі, і все згасне. дуже навіть зручне рішення. Ну хоча б не треба бігати і клацати по всіх цими вимикачами. Нова центральна панель дасть вам змогу зручніше керувати не тільки дахом, як було у Т6, функцій. Додалося багато. Наприклад, ви можете керувати кондиціонуванням цього салону, відстежувати скільки у вас. Залишилося води, я маю на увазі заряду акумулятора, і так далі. І зрозуміло, ви можете все це змінювати. Давайте спробуємо налаштувати кондиціонування більш точково. О, дивіться, навіть холодильник можна налаштувати прямо з цієї панелі. У цьому режимі ви можете користуватися акумулятором протягом доби, навіть кондиціонер запустити можна і машину заводити при цьому не обов'язково. Давайте ми тепер дещо спробуємо. Припустимо, що ви хочете щось більше. Кондиціонер, звичайно, добре, але як як же вікно на ніч відкрите. А як же комарі? Ось для цього нам потрібні вставки. Не переживайте, ніхто не пройде через них. А мій палець застряг. If you're changing your car, then you've got to check out CarWow. Because there's nothing quite like knowing that you're getting a great price both when selling your old car and finding a new one. CarWow makes all the stuff that's hard work about car changing like the haggling, the no shows, and the nasty surprises a thing of the past. Life changing. Now if you want to go to CarWow right now, I've put a link in the description of this video and the pin comment. Alternatively you can click on the pop-out banner ping in the top right hand corner of the screen now or scan the QR code on screen using your mobile phone to go directly there. Car change. Ну, а багажники у них здається однакові. Що у Т-7, що у Т-6, але зміни все таки присутні. Ось кришка для води, що використовується для душу. Ну і загалом це ваша холодна вода. А ось у Т-6 вона була зовні поруч із вашим електрощитком. Що загалом логічно. Однак, якщо подумати, користуватися цим доведеться часто. А отже, зовні було б зручніше, а так вам вічно доведеться відкривати багажник. А далі на зустрічають полиці, де зберігаються всі ваші приналежності для душу. Доступ до них був набагато прості. Пішем на відміну від того, що ми отримаємо тут, адже тут вам доведеться возитися ще із усіма цими панелями. Загалом це незручно. Так ось і сам душ, і все необхідне для нього працює, начебто, так а повісити його куди? Сюди ні, може сюди, але ж ви коли ви це? Ви ж думали, як цим користуватися? Перейдемо до газу на Т 7 Тут резервуар зберігається. тут на відміну від Т6 Він захований, і це виглядає дуже навіть симпатично. Ось це оновлення справді зручне. Ну і зрозуміло, плюси в оновленнях на цьому не закінчуються. Пам'ятайте про те, що база для машини тепер легкова. Та-дам! тепер доступ до бензобака став набагато простішим. У Т6 вам доводилося спершу відчиняти передні пасажирські двері, і вже після того кришку бензобака це дратувало. Ну і зрозуміло, різницею між Т-6 і Т-7 став Бір того з якого боку розкривати тент. Раніше цього не було. Відкривався він тільки вправо, і нічого з цим діяти не можна було. Радує те, що висувні маркізи тепер всередині конструкції. На Т6 це було не так. Ключ для відкриття знаходився в бардачку. З його допомогою вибрали і відкривали навіс. Ну ось все просто так. Ой, вибачте, А щоб розкрити навіс, вам знадобиться помічник. І знаєте, тут він відкривається куди складніше ніж у попередній комплектації. Прямо значно механізм тут ще той. Він мені правда не подобається. Ну а тепер встановлюємо ніжки в землю. Ну ось все готово. Перемога. Майже все зробив сам, і куртку теж сам забруднив, як зазвичай. А ось набір для пікніка не зазнав жодних змін. Хоча знаєте, в минулій комплектації весь цей набір виймався набагато простіше ніж тут. Стільці залишилися рівно такі самі. Не можу сказати, що незручно, хіба кемпінг це не весело? Сонцезахисні шторки у Т-7 стали частиною машини, принаймні ззаду. Тут все просто і про цьому дуже зрозуміло. А ось спереду вам доведеться попітніти, щоб захистити свої очі від сонця. вони магнітяться, начебто нічого складного, але поки справа не доходить до практики. До ось цієї ось частини Ну а тепер час братися за кілочки і збирати захист для лобового скла. Ну і як же це зробити? A few moments later. More moments later. А, взагалі-то мені подобається ця система. У Т6 з цим було набагато гірше. Зверніть увагу наскільки більший обсяг скла вона закриває. А тепер давайте подивимося на те, що є на приладовій панелі. Скажу одразу, мені не подобається новий дисплей. Раніше було набагато краще. Клімат контролем керувати можна тільки через сенсор. А ось тут були фізичні ручки-регулятори. А ось все інше тут краще, наприклад, приладова панель водія. Екран тут більш інформативний і важіль вибору передач. Став набагато більшим і зручнішим. Це мені до душі. Ручне гальмо теж пішло у небуття. Його замінила автоматична система. Це величезне поліпшення зручності для водія. А ось пара ваших підстаканників і бездротова зарядочка. У вас тут є роз'єм на 12 вольт і невеликий бардачок. І він тут навіть не один, до речі, а ось і він, і навіть старенький бардачок зверху, що заїдає. у дверях місця трохи більше ніж достатньо, і водієві тут сидіть. Ти дуже навіть зручно, але у Т6 були ще і підлокітники. Ех, як же я за ними сумую? Кермо на дотик вкрай якісний, мені подобається, як воно відчувається. А ще тут є сенсорні кнопки, мов на гольф. І до того ж є фізичні кнопки, і слава богу, я радий, що вони тут є. Загалом салон має чудовий вигляд. Всі матеріали якісні, немає дешевизни і мого ненависного пластику. О, мало не забув. задні двері тут теж можна відчиняти кнопкою. Це може стати в нагоді такі справи. В Му до вибору двигуна. Отже, у нової Каліфорнії може бути або дизельний дволітровий на 150 конячок, або ж дволітровий турбодвигун на 204 конячки. Усі комплектації йдуть з автоматичною коробкою і переднім приводом. У нас тут в Англії різниця т шість. Тут тільки в комплектації на 204 конячки. Раніше вона також була дизельною і повнопривідною. Тому що у нас знаходиться під капотом. З першого погляду видно основу легкового автомобіля. Різниця з минулою комплектацією помітна неозброєним оком. Раніше двигун був закритий Верні, але чи стане від цього машина більш гучною? Час покататися? Ціна на Каліфорнію стартує з 80 тисяч доларів. Машина легка, і за легкість ви віддаєте додаткові 4 тисячі доларів. А ось наша комплектація з повним фаршем укомплектована вона всім, чим тільки можна. Вона вже коштує 103 тисячі доларів, що здається забагато. Але повірте, ці машини практично не втрачають своєї ціни. І ось воно моє запитання: чи краще взяти нову Каліфорнію? Чи все-таки стару, але водночас перевірену. І якщо чесно, то коли я перебуваю за кермом, я не відчуваю тут легкового автомобіля порівняно з Т6. Вона просто стала їхати трохи м'якше, трішки краще тримається дороги, однак вібрації ви все також відчуваєте. На всіх нерівностях ви відчуєте дискомфорт своєю п'ятою точкою, і від цього нікуди не дінешся. Ви чуєте цей скрегіт? Мені здається, він іде ось звідси. Бачите, ось цю панель ви чуєте так? Якась вона тут більш скрипуча. А ось у те 6 у якого пробіг вже на 30 тисяч чомусь такої проблеми не спостерігається. А от усім така проблема є. Машинка, начебто, не до кінця керована, Ось і все, навіть не зважаючи на те, що це Volkswagen на базі легкового автомобіля. А от якби не цей скрип, я б на такій машині вирушив у довгу дорогу і навіть не став випаритися. Поїхав би на кемпінг. Різниця з Т6 справді помітна, проте не всі зміни пішли на благо нової комплектації Каліфорнія. Мені здається, що я щось чув. У цьому Каліфорнія явно щось не так. Звісно, тут стало непогано в салоні, але я хочу той самий висувний стіл, і кухня в Т6 мені подобалася набагато більше, ніж у цій версії. Якщо чесно, то в такому мені б жити не хотілося, а це найважливіше випробування для подібних машин. Якби у мене вже був Т6, я б не став купувати нове покоління. Просто навіщо? А от наважився б я на це пізніше заради БУ Каліфорнії. Ось це справа. Правда, важливе питання, навіть риторичне. Не дивлячись на різницю в ціні, я думаю, що я навряд чи купив би собі нову Каліфорнію, адже незважаючи на всі нововведення, як на мене, їх банально недостатньо для того, щоб міняти автомобіль на нову версію. В будь-якому разі, сподіваюся, вам сподобався ролик. Якщо так, не забудьте поставити лайк, написати коментар і зазирнути до інших відео на каналі. А ще нагадуємо: у нас є патреон та Баймікофі, де виходять переклади та озвучки, які не потрапляють у відкритий доступ. Це ексклюзивний Тент для справжніх фанів, тож приєднуйтесь, якщо хочете більше якісної локалізації українською. Дякуємо, що дивитесь Драйфанс.